Привіт, мої дорогесенькі! Я знову сидю на кухні, п'ю чай з пахучим імбирем. Не знаю, як у вас, а в нас вже вечір, темно, але ніч така тиха, спокійна, а небо яке гарне. Скільки там зірок, а серед них місяць повний-повний, круглий, наче моє яблуко, яке я з'їм замість свого улюбленого тортика. Бо дієта ж, ой. Так от, дивлюсь я на той гарний місяць, а тут на вулиці як завиє, чи то сусідська собака, чи, може, й сам вовк. Тиші як не було, і романтика щезла разом з тишею. Якось лячно стало. Чого йому не йметься? Чую, вийшов сусід і заспокоїв свого песика. Дав йому якогось смаколика, і знову тиша. А романтика то щезла. Я сиджу, дивлюсь на місяць і думаю, ну чого вони так виють на той місяць? Ну висить він собі, нікого не займає. Шукаю інформацію, і ось що я знайшла. Оце ж так дивина! Виявляється, вовки взагалі не виють на місяць. Вони виють один одному, як ми телефонуємо подрузі з приводу «Ти вже на прогулянці? Я тут знайшов щось цікаве». Вовки кажуть «Ау, я тут!» Це ж їхній спосіб зв'язатися зі зграєю. Місяць просто світиться. В цей час досить зручно полювати. Але вовкам на нього байдуже. Просто вночі вони активніші. Ось і все. Сусідський песик, мабуть, кликав «Хозяїн, я тут один, прийди, дай поїсти». Ось так. Але це ще не все. Місяць не просто гарна люстра на небі. Він просто незамінний для нашої планети. Це як найкращий помічник у домі. По-перше, він стабілізатор для Землі. Уявіть, що ви стоїте на одній нозі, важко тримати рівновагу, правда? А якщо вас потримає за плече друг, вже набагато легше. Ось місяць і тримає нашу планету, щоб вона не завалилася набік. Без нього Земля могла б крутитися, як п'яний чоловік, всіляко нестабільно. Окрім того, місяць ще той діджей, він організовує морські танці. Коли місяць знаходиться над частиною океану, вода там піднімається, це приплив. Коли місяць далеко, вода опускається, це відплив. Це не просто хвильки, це цілі танці океану, які важливі для клімату. Бо ці припливи перемішують води океану, ніби величезний міксер. Вони розподіляють тепло по всьому океану, а це впливає на те, якою буде погода в різних частинах світу. Без цих танців вода не могла б так добре рухатися, і клімат був би зовсім іншим.
Також місяць – це організатор вечірок не тільки для хвиль, а й для морських жителів. Корали знаходять один одного і розмножуються один раз на рік тільки під повним місяцем. Морські черв'яки теж такі собі романтики. Вони влаштовують побачення лише під місячним сяйвом. Для птахів місяць – це наче GPS-навігатор. Перелітні птахи бачать місяць і розуміють: о, це північ, летимо туди. Це як отримати природний компас на телефоні, завжди знаєш, куди йти. І взагалі, місяць – це нічний ліхтар для всіх. До появи електрики люди могли працювати вночі, гуляти, пісні співати під місяцем. Це як мати велику нічну енергозберігаючу лампу. І тут я подумала, а що ж буде, якби цього нашого дорогесенького помічника раптом не стало? Найочевидніше, відразу зникне нічне світло і будуть дуже темні ночі. Але це не найгірше, що може бути. Припливи стануть слабшими, пляжі зміняться. Бо зараз припливи вмикаються місяцем на 67%, а без нього залишаться тільки сонячні припливи, вони набагато слабші. Береги поступово стануть іншими, бо води буде менше рухатися взад і вперед. Це відбудеться не за один день, а повільно протягом багатьох років. Рибальство теж буде іншим, тому що риби звикли жити за цими ритмами припливів і відпливів. А протягом багатьох років зміниться й сам клімат, тому що припливи впливають на морські течії, а течії на погоду. Може стати холодніше або гарячніше в різних місцях. Стабільність Землі погіршиться, планета може почати ковзатися, ніби хтось штовхає її збоку. Найбільше постраждають тварини. Перелітні птахи заблудять під час перельоту, морські мешканці не будуть знати, коли влаштовувати свої вечірки. І для нас, людей, теж багато чого зміниться. Погода може бути непередбачуваною, береги океанів зміняться, доведеться перебудовувати життя в багатьох місцях. Ось так я сиджу зі своїм чаєм з імбирем і розумію, цей кругленький вогничок на небі – це не просто красива прикраса. Це ж важливий член нашої космічної родини, який дбає про наш будинок Земля. І тепер, коли я дивлюся на місяць, я вже не лякаюсь, якщо собака виє, та хай ж вже співає собі. Я всміхаюсь, бо знаю, це просто песик телефонує своїм друзям і радіє, що місяць світить, щоб допомагати всім нам жити на цій чудовій, гарній планеті. До речі, від таких думок аж захотілося щось смачненького, для стабілізації, так би мовити. І точно не яблучко. Ох же ти яблучко, ох же ті калорії. Десь там в холодильнику ще залишився кусменичок тортика. Ану, місяць посвіти.